Всім привіт! Зараз сьома тридцять ранку, я буду снідати. Тут у мене от е, яйце одне, картопля моя, яку я смажила, і два шматочка м'яса, курочки. І буду зараз йти на восьму в поліклініку знову, вже до сімейного лікаря, спілкуватися на рахунок здачі моїх аналізів. І буду дивитися, що вона мені далі скаже. Все, я зібралась, зараз буду йти. Температура так і тримається з самого ранку вже тридцять сім і два. Я прийшла додому після сімейного лікаря. Аналізи у мене всі в нормі. Сказала поки що приймати далі ліки, там мені потрібно ще їх п'ять днів приймати. Якщо ну, от вдруг температура буде залишатися, тільки тоді знову ж таки повторно йти до лікаря. А поки що не потрібно ходити по лікарням, щоб не заражатися. Тому, в принципі, сказала лікуватися, не переживати, все в мене добре. Дай Бог, думаю, що температура спаде, але вона в мене тримається. І почуваю я себе так протягом дня, ну, не дуже. Я цю температуру прям, ну, я її відчуваю. Там тридцять сім і два, тридцять сім і три, тридцять сім і один, мені воно відчувається. Може, комусь і ні, але в мене так сприймає організм. Тому, да, мені так воно середньо. Ну і, звичайно, присутня слабкість, але, слава Богу, аналізи всі в нормі, тому думаю, що буде все добре.
Це великий зал в школі, в якій я буду працювати. Ось таких два гарних рояля, така сцена, столи і гарні коричневі крісла.
Це ми ходили влаштовуватися в музичну школу в Харкові. Ось така дванадцята музична школа, написали заяви. Будемо працювати в цій школі як сумісники, а основна школа роботи концертмейстерами у нас буде в іншій, в шостій школі. А ця буде працювати як, вона працює в онлайн режимі. Можливо, якісь діти будуть в офлайн, але в принципі вся робота на онлайні базується. От прийшов меблевий такий стіл, дивимось. Письмовий. Ой, письмовий. Ну да. Комп'ютерний. Комп'ютерний. Як письмовий він, так. Він як письмовий дві тисячі сто п'ятдесят. Є і інші кольори.
тысяча сто пятьдесят.
Ну, так, ось так тут. А, ну дві полички і ось тут. Там все, там пусто, там немає.
Да, то есть, ну и не надо, и не надо.
Ну, такий. А скільки він по розміру, ще потрібно глянути.
Метр пятнадцать на, на пятьдесят пять.
А, ну метр нам підходить, так?
Да, да.
Ну, нормально.
Я замерял.
Зараз прийшов в інше мебельне також дивитись далі столи. Ну і зараз підемо е, в магазин е, в Константу, подивимось. Там є не, не дуже такий дорогий також стіл, бо тут дорого ми заходили. Зараз на палаці спорту. Тут багато різних меблевих. Так, все, заходимо ось. Підіймаємось зараз, йдемо наверх дивитись.
Ну, ось такі дві двісті п'ятдесят.
А это только с этой надстройкой, да?
Без оцього. Отакий столик, такий колір.
Вам, если в дубе Сонома, то есть вот так.
І так само дві полички.
Да, вот тоже мы как раз смотрим его тоже.
Ну, я
Лучше.
Отакий колір дві п'ятсот. Ну, без цього також.
Ну, гривен шестьсот.
Такий колір.
Ага.
Це повноцінний.
Ну да, тут лучше сам.
Візьмемо той перший стіл, який я показувала, світленький. Він і дешевше, і колір мені більше подобається, ніж тут. Ось меблів дім магазин.
Это...
Стіл вийшов всього за дві тисячі п'ятдесят гривень, плюс за сто гривень ми доїхали на таксі. Ось коробочки, підняли тут моїх. Так що все супер. Будемо розкладати сьогодні. Я ще, до речі, в такому сьогодні. У мене там такий бантик. Угу. Ось так. Ну, я спочатку зав'язала волосся. Так, я зав'язала резиночку, а потім е, одягнула такий бантик, тому що так в мене волосся зовсім не тримає ніякі заколочки, бо в мене воно дуже важке і густе. На поштомат прийшли.
Нажимай на кнопку, сейчас я
Відкрити. А що так довго? А, все. А, ну, ого, ну у нас велика.
оплачиваю там.
У нас величезна. Посилку отримано. Роблю зараз в мультиварці макарони по-флотськи з фаршем курячим і цибулькою. цибулькою. Ось, виставила програмку жарка. Зараз підсмажується цибулька. п'ять хвилинок, і потім додам ось такий фарш курячий. Фарш я вже закинула, але його важко так поламати дрібненько. Ну, ось так в мене вийшло. Тепер так. Макарошки додала і тепер гарячу воду, щоб залило так. Ось так. Один-два сантиметри, щоб залило, а ну це якраз. Ох, накрити. А я не вмію далі. Щось воно зависло, а що далі? Все, тепер крупоріз на двадцять п'ять хвилин.
Ну, это не может раскрошиться, ты что? Это аккуратно все было.
Ось так. Ну, ось тут на столі воно розкрошилося. Тобто це вже погано. І немає двох деталей.
Коробка еще тоже, блядь, коробка на...
Ну так, отам розкрошилося і немає двох деталей, тому будемо вертати. Придеться тобі тоді замовляти інший стіл, мабуть, зборщика брати. Це також додаткові гроші, бо там дуже важко це все робити. Ну, буває.
Придеться завтра відвозити так. Ну, вернуть вони гроші, вони сказали, якщо немає якихось деталей. От не було двох. Макарошки готові. Будемо їсти.
Я буду зараз розпаковувати мамину посилку, яку ми вчора забирали з Фрешмаркету. Так, зараз я його, її обережно розкриваю ножем. І будемо дивитися. Якраз таки потрібно вже швидше розпакувати, сьогодні вже наступний день, щоб звільнити простір в квартирі і викинути, викинути коробку, щоб було більше місця. Так, оце все бумага, бумага, бумага. О, тут, е, а, тут рушники паперові. Якраз е, в нас закінчились. Нам е, залишали попередні хазяїва квартири, і якраз таки там е, останній паперовий рушничок закінчився. Тому якраз такі паперові рушнички, це дуже класно. Вау. Так, є. Ого, у нас ще вісім рулонів туалетної бумаги. Це також дуже корисно. Так, далі. Е, ось це п'ятилітрова бутилка замотана. Це все е, рідке мило. Це мило для рук. Нам потрібно буде якраз таки купити гарний органайзер, органайзер-контейнер. Ой, для неї. Так. Далі ось така лічка, щоб переливати цю рідину потім наш в контейнер, який ми купимо. І тут ще ось такі е, восьмиватні лампочки. Один, два, три, чотири і п'ять. Це нам на майбутнє ще були лампочки. І тут в мене ще е, одяг. Е, я там дивилась, ой, там одна жінка в моєму місці, де я, звідки я родом, де моя мама проживає. Е, одна жінка продає одяг, і мама мені скидала відео, і я по відео вибирала, що я хочу купити. Мені мама тут купила спідничку і блузочку, яку я вибрала, тому я зараз це примірю, ну, ще пізніше, потім вам зніму і покажу свій новий образ. Зараз так просто дістану. Отака дуже гарна, о, вау, атласна спідничка. Ось вона мені, ну, от якраз по коліну трошки вище, вау. Дуже ось така гарна чорна атласна, я дуже мріяла таку мати. Клас. Так, і тут така е, рожева, вау, дуже така приємна рожева блузочка. Якраз це такий готовий вже образ. Якраз і на роботу, і щоб нарядною бути там, ну, будеш працювати в музичних школах і так далі, але зараз, в принципі, жарко, але спідничку можна вдягнути і просто блузочку, може, з коротшим рукавом. Вау, дуже гарно.
Ось блузочка. Ось тут така ще штучка, бачите, золота висить. Дуже гарно. Ага, тут карманчик, да, обманочка. І така юбочка, спідничка. Атласна. Мені дуже подобається. Вау! Готовий такий образ. Ось так подалі зараз стану, щоб повністю було видно. Вау, мені дуже подобається. Дуже гарно. Готовий образ дуже гарний. Шикарно. Мені дуже подобається, я завжди мріяла мати таку атласну юбку. Якраз вони стали такими популярними, їх багато хто носить, але багато що носять ось такі подовші. Я, в принципі, довгу довжину не люблю, а тут прям, ну прям ідеально. Плюс в мене ще є інші блузочки, під які я можу носити цю спідничку, тому дуже класно, воно все дуже приємно. Тут такі от, бачите, розрізи на ручках. Дуже класно. Мені подобається. Все, стіл нам поставили. Нам замінили ось ту стінку, яка там розкришилась. І ми визвали майстра, і він прийшов і буквально за десять хвилин от склав повністю нам стіл. Дуже швидко. Ось все класно тепер. Тепер він на килимочку ось так стоїть. Кс-кс-кс. Кисяня. Кс-кс-кс. <laughs> Таке сонечко дивиться з балкону. Таке сонечко, боже. Кс-кс-кс.
Всім доброго раночку, я зараз е, снідаю. Мені хлопець <clears throat> зробив ось такий сніданочок. Тут було два яйця, ковбаска, хлібчик, помідорчики я вже під... майже закінчую їсти. <clears throat> Тут кава, потім ще будуть ось таке. Ось таке бісквітне печиво, дуже смачне. От бісквіта гранді із начинкою і з додаванням какао. Ну, насправді дуже смачне. Ем, зараз хлопець сів займатися за фортепіано, потім сяду я, і ми хочемо поїхати після обіду, це десь буде близько до четвертої, поки всі пограють, позаймаються. Поїдемо купити якісь тут нам потрібно кухонні прибори. Наприклад, нам потрібна така <clears throat> зручна дощечка, яку можна буде сюди отакий загачок повісити. Тому що, а, навіть не знаю, а, ось вона, тому що ось цю ти ніяк не повісиш. Також хочемо купити якісь лопатки, великі ложки, щоб, наприклад, зручно було набирати макарони. Потрібно нам е, цей е, дифуз, не дифузор, ну да. Е, дифузор, цей органайзер для рідкого мила, стаканчик для щіток, зубної пасти, ну такого там, йоршик, можливо, новий. Ну, тобто будемо потрохи покупати, звичайно, це все не одразу, бо це буде дуже дорого. А отак поки що прибори На кухні потрібно купити. Хочемо поїхати на Леваду і там, ну, от скупитися в такий магазин, де знаходяться всі різні предмети для дому. Так що е, поїдемо з вами разом. Е, до речі, завтра ми вже йдемо на півдругого на педагогічну раду в музичну школу, в шосту музичну школу, в яку ми влаштувалися як в основну. Вона буде працю-, вона працює офлайн. І ми, як сумісники, влаштувалися в дванадцяту школу, вона працює онлайн, тобто там буде простіше. Поки що в основній школі приблизно буде по ставці, а по сумісництву от десять годин, але це з можливістю якби ще докидання, але, скоріше за все, я залишу от двадцять вісім в сумі, а хлопець буде брати ще. Ну, можливо, я там доберу десь до тридцяти, ну, я не знаю, чи я просто буду встигати, переживаю. В нових школах, нове місце, ну так, воно може бути важко. Нова квартира, все трошки нове, все одно. Тому ось так. І нам скинули вчора вже розклад в консерваторії. Він, звичайно, так, пар там не дуже багато, там вибіркові пари нам ще не кидали, щоб ми саме вибирали вибіркові. І так часто, як завжди, пара у нас одна, наприклад, там що-то дев'ять сорок, а інша пара там що-то аж у нас є чи то сімнадцять п'ятдесят, чи то сімнадцять тридцять, тобто там аж вечірні. Так вони або там вдень, і ось так аж пізно ввечері. Там або одна десь посеред дня.
Ми зібралися і йдемо гуляти. Ось мій образ, я в таких шортиках, дивіться. Вдягнула каблучку, браслетик. Йдемо на метро, будемо їхати на Леваду, і там буде магазин такий, де продаються всі товари для дому, для кухні. Будемо дивитися і вибирати новеньке все. Приїхали. Ось такий він величезний. Ну да, тут і кла... а, клас, Комфі, Цитрус, Колінс. А, так тут повністю всі магазини. В принципі. Ми зайшли в клас. Тут він також величезний. Візьму коло. Зараз без цукру. От такий він. От прийшли в відділ е, приборів для кухні. От беремо такий молоток, щоб відбивати для відбивних. Ну, такий звичайний дерев'яний ось. Далі от Ардеста е, беремо отаку для пюре штучку. Ось таку лопаточку велику, тут така вона коричнева. А, ну і все. А, а, ось, ось так. Ось таку штучку, щоб чистити овочі, там картоплю, моркву. І для часнику. Ось таку звичайну також. І ополонник. Також Ардеста за сто сорок одну гривню. Ну, щоб воно було все в колір. Ось таким наборчиком беремо. Якраз під кухню коричневий колір і сіренький. У нас є, але хочеться новенький, щоб було гарно. Ложечку беремо. Також повністю це все набір буде гарненький. Ось ми отой брали весь набір. Ну, ось є ще такі кольори. От є повністю чорні.
І ось, о, і ось дощечки от з таким крючком, щоб можна було повісити, а не так, як в нас.
Чернигова. Ну там там это
Але вона якось мала. А, так є ось більше. А скільки вона коштує?
тут был двести сорок одну уже.
двісті сорок одна. Ну, нормально. Ну да, щоб з таким крючком було.
Будем брать, да?
Так класно воно.
Это маленькая будет, да?
Ні, це маленька, це точно. Це, це, це сто чотирнадцять. Нам потрібно більше. Це таки таку візьмемо поменше, бо та прям виглядає якоюсь, ну, прям величезною дуже. Ми ще хочемо набір ножей купити, і щоб був в наборі, щоб були в наборі ножиці, але це трохи пізніше, тому що воно все коштує там дві тисячі, три, он півтори. Це якось ми пізніше виберемо.
Кстати.
Так, і от думаємо купити вінчик. Є он за п'ятдесят вісім побільше, є отакі за, за двадцять дев'ять маленькі.
шестьдесят одна это.
А, шістдесят...
Вот, шестьдесят одна гривна.
Ладно, шістдесят один. Ну, такі, може, маленькі, да? Це наче...
Угу.
Ну, такі поменше. Я думаю, глянути ось тут великий вибір е, судочків, якщо брати з собою там на роботу, на навчання, щоб було два контейнери новеньких. Зараз будемо, будемо вибирати, дивитися.
Ну, вот самые дешевые обычные, можно маленькие посмотреть.
Мені такі не подобаються. Мені от з такими ручками подобається.
Ну, ну,
Ось оці ручки такі сині. Ну, типу, самі такі дешеві, але мені вони не подобаються, як вони виглядають. Ось з такими. Отут так воно гарненько збоку так відкривається. Оце краще. Ну, я не відкрию зараз сам однією рукою. Мені подобається просто за такими. Такі варіанти. Тут, ну, тут вони коштують уже по сто двадцять дев'ять. Ось один. Дивлячись, якого розміру. Дешевше контейнери. От тут за сімдесят сім гривень, і ось такі... А, так він і навіть більше. І з такими самими ручками.
я возьму этот.
Цей маленький, а цей був дуже дорого. Ну, ми поміняємо просто тоді.
Вот этот возьму, да.
І мені рожевий, тобі червоний.
На.
О!
Пошли.
От такі класні, да. І зараз вибираємо для кухні нам тьорочку. Будемо дивитися, яку краще. А, з блакитним. От сто десять, отака. А, ну тут ось і чотири різних варіанти. Мені така подобається. сто десять така невеличка. А, ну це Ардеста. А скільки Ардеста? двісті чотирнадцять, так?
Нет, это Джемини какая-то.
Джеміні Ардесто.
А, Джемини, это она и есть.
Ну це двісті, а це сто десять.
А, двести четырнадцать.
Гурто.
А, вот это.
Така просто звичайна, невелика.
Густо.
Густо.
Ось тут величезний магазин.
сто семьдесят три.
Багато всього. Там ще є вазочки, також хочеться якось.
Ну, сто семьдесят три стоит.
сто десять.
Вот, сто семьдесят три.
А тут сто десять написано, значить воно неправильно все. Ну, значить сто сімдесят три.
Ну, это нам надо.
Тут ціни просто повсюди якось неправильні.
Значит, это будет.
Ну, тут величезно, тут все є повністю. Дуже багато всього. Так що вибираємо. Каструльки. Такі з квіточкою. Таке я не люблю. Я люблю однотонне. Такі, як для бабушек. О, казан. Ботом. Що це за казан?
Мне такое надо.
тисяча вісімсот. Угу. Я бачила у блогера ось така схожа підставочка, і така гарна, і вона туди складає є ці парфуми. Яке гарно, хочу таку.
Угу.
Красиво дуже. І тут вази от різні. А, це пасхальна, пасхальна ваза. Прикол. Отакий бокал потрібен. Нормально так. Так, купили, вийшло на тисячу триста гривень, але думаю, що буде це десь, ну, до тисячі, десь тисяча максимум. Ось такий тут гарненький Т Р Ц. Гуляємо по такій алеї зараз вдвох. Гарно тут. Прийшли до фонтану. Людей, звичайно, в неділю дуже багато. О, вау, він такий тут довгий. Гарний. Клас. Ось так. А такі ми гарнюні. Гуляємо. Пішли далі. Ну, повсюди тут тусня, вон для дітей там різні штучки, багато всього. Тут музика, кафешки. Краса. Ми з, ми з посади вийшли ще. Так що ось так. Будемо йти вже додому. Там багато всього класно, такий гарний лаунж-парк був з пуфіками, класний ресторанчик. Тут різні і зони, і тір, і різні, ну, коротше, приколи. Ось такий місяць гарний. Покупочки наші. Зараз покажу те, що е, ми взяли з посада. Так, ось такий пакет. Ну, це я собі взяла чіпсики, там по акції було, що тут за тридцять дев'ять гривень. Зі смаком сиру мої улюблені. А, а, ну це хлопець. Це снеки в нього. Це він взяв собі снеки м'ясні. Ой, далі п'ятнадцять яєць, якраз побільше на сніданки. Далі рисова крупа.
Собі я взяла такий Саммерсбі, я люблю сидр з чорницею. Також взяла побільше бутилку, це мені не зараз, бо була акція, так вигідніше. Це собі хлопець вино розливне і, і хлібчик. Будемо зараз розпаковувати всі покупочки. Так, тримай. І все вішати ось сюди на, на гачочки гарненько. Так, от сюди тепер вішаємо. О, і класно. Зараз буде все в колір висіти. Що, погано? Ну що, як? Воно спадає, да?
Не, нормально в целом.
Нормально. Ну, ось воно тут, бачите, таке широке. А, ну, в принципі, воно висить, просто поправляти трохи потрібно. Обережно. А, ну, виглядає гарненько, да. В колір з кухнею. Угу. Прибори висять. Ну, виглядає класно. А тут у нас е, паперові рушнички, і тут просто серветочки. І тепер дощечка ідеальна. Ось те, що ми хотіли на цьому крючочку, щоб можна було повішати, і воно постійно було в доступі. Овочі буде а, лежати у нас тут, де прибори. А, ну цей молоточок. Куди? Сюди його, да. Контейнери ці судочки класні, да, прям. Мені подобається. У мене, у мене ще й рожевий. І тут реально прям вміщується їжі, в принципі, ну, багато дуже. Тут прям повноцінна велика порція. І такий самий червоненький. Все, і тут буде молоточок лежати. Так, і терку. Кудись її би подалі. А, ну сюди. Ось сюди буде терка. Тут терка, там нічого нема, тут спічки в нас. А з цієї сторони бутербродниця, кава і чай. Я помила голову, буду зараз заплітати два таких колосочка. Для того, щоб завтра були такі невеличкі кудрі, я заплітаю на трохи, на трохи вологе волосся і заплітаю так звідси повністю колоски, і потім на ранок виходять такі кудряшки. Воно просто всю ніч тримається і все. Ось такий в мене секрет. Тобто так я, в принципі, не використовую ніякі утяжки, плойки, тільки фен. І то, ну, не завжди. Так я заплітаю, виходять такі натуральні кудряшки. Так, першу косичку я вже заплела. Зараз буду заплітати другу.
Взагалі, в мене волосся от прям, ну, от дуже густе, і я от якраз таки десь місяць тому назад його підстригала, підстригла десь сантиметрів п'ятнадцять. То зараз десь ось так волосся, а взагалі десь ось часто ось так в мене було частіше за всього. Тобто воно в мене прям було довге, хоча зараз десь ось так, тому що от я підстригла, да. А було взагалі десь ось так, десь постійно прям довге-довге. А ось так в косичках виглядає.
І в мене майже е, протягом всього життя завжди було волосся дуже довгим, і в школі я завжди ходила, е, пам'ятаю, мені мама заплітала все дитинство одну таку косичку ззаді, і я ходила. А потім уже став період, там десь восьмий-дев'ятий клас, я почала ходити з розпущеними волосами, я їх трохи підстригла і почала ось так ходити. В принципі, зараз уже в дорослому віці я ходжу постійно з розпущеними, е, роблю, буває, якісь е, також там хвостики, косички, але я не можу робити якісь високі хвости, тільки низенькі. Я там роблю, коли займаюсь музикою чи вдома, тому що якщо я роблю якісь високі чи щось заколюю, то в мене починає буквально через хвилин п'ятнадцять боліти голова, тому що в мене волосся дуже сильно важке і мені прям боляче. А от е, кудря... кудряшки мені справді дуже йдуть, мені вони прям личать. Просто не прям я постійно зараз роблю, раніше якось частіше робила там, е, тому що просто на це витрачати час, коли ти втомлений, почне, зараз почнеться також багато всього, і пар, і роботи нової, тому так, починаю це робити е, просто рідше, а так, ну, мені справді вони, вони личать. Завтра покажу вам. Ну, це буде вже е, наступний влог, тому що я буду цей вже зараз закінчувати. І ось хотіла показати я, е, чим я мию волосся. Це в мене от е, Herbal Essences бренд. Це шампунь з розочкою. Ну, троянда. Е, з трояндою. Потім у мене Pantene. Це кондиціонер для волосся. І в мене от від Herbal Essences є така от масочка для волосся. Це з органною олією. І це мені мама залишила ось таку е, About, ні, я не знаю, як точно правильно. А, About Hair, мабуть. About Hair, ось таку рожеву масочку. Також вона класна, тому зараз користуюсь і тією, і тією, просто їх чередую. Ну все, я буду вже йти відпочивати, тому всім бувайте і до наступного влогу.